Російська армія встає проти Путіна і вимагає припинити війну. Воєнкори Кремля відкривають шокуючу правду. Прості росіяни починають прозрівати, люди голодують, поки чиновники жирують. Як Росія стає на крок ближче до розвалу режиму? Дивіться у нашому випуску. З передової все частіше надходять розгромні відео від російських вояк. Всі як один, знаючи, що втрачати нічого, говорять те, що відчувають.
Вы мобилизовали людей, долбы. У него два костыля. Он еле ходит. Что он может в бою? Ничего. И вот таких вы мобилизовали. Личное обращение к губернатору Приморского края Кожемяко. Пи*** конченый. Ты пацанам пообещал, что полгода они будут здесь, они уже по три. Мобилизованных пальцем посчитать, поубивало всех. Вот друг у меня погиб в прошлом штурме. 3 года провоевал и погиб. А ты домой не отправляешь, у меня контракт закончился, мне домой никто не отправляет. А в частях, сука, они сидят. Трусы. Те, кто отказывается после этих мясных ебаных штурмов сюда идти, потому что они видят, что здесь происходит. Но вы же, сука, ее не хотите даже останавливать. Вам это удобно, ублюдки вы. Чего же ваши дети здесь не воюют? А, ну почему? Ни одного ребенка депутата я здесь, сука, не видел. Строитель, железнодорожник, водитель. Да кого только нет, но ни одного ребенка депутата. Вы что творите с нами, а? Вы хотите, чтобы от нас, мужчин, мужиков, не осталось никого в этой стране? Но когда ты, тварь, которая больше 70 лет, так называемый президент, закончишь вот это все, ты еще хочешь больше областей отобрать? А нахера они нам нужны, сука, остановите мы.
Якщо з окопів доноситься матюча та емоційні сплески, то любителі Путіна і руського міра у глибокому тилу розкладають по фактах.
Вот посмотреть, сколько мы городов взяли там за эти 3,5 года, ну это же смешно. Блин, 4, 3,5 года, 3,5 года. И я утверждаю, то есть мое мнение, что свыше миллиона жертв. Убитые, пропавшие без вести и покалеченные, в том числе погибшие в госпиталях.
Але Соловйов і Кісельов поки що перемагають цю інформаційну війну, тому що бабки у дворі все ще думають, що Росія з дня на день захопить всю Україну.
За 50 дней мы можем пройти всю Украину.
Что это все наше, Россия. Было, есть и должно быть остаться. Все за нами.
Что именно?
Полностью вся Киевщина.
Я бы на Путином месте, честно, взяла бы туда бомбу, кинула, чтобы всех с лица земли стереть. Ну нельзя так, наших ребят сколько погибло. У меня внуки все калеки. Племянника убили. Одного найти не могут до сих пор. Это как так жить нам?
Бажано пролікуватися в клініці, але є підозра, що це не матиме належного ефекту. Піти на сусідів війною, щоб потім звинувачувати їх же, що ваші діти загинули? А, ну і на додачу обов'язково за все це потрібно знищити ядеркою світ. Є стійке відчуття, що вони десь прорахувалися, але де? Наступний доказ недоумства, не відходячи від каси.
У меня на войне были мой зять, который погиб. Мой племянник, у которого ногу оторвал, еще трое, там, племянники мои. Зять, это, понимаешь, это муж моей дочери. Он мне никто. Ни разу не жалко, ни разу. Мне вообще по...
Подожди, но это муж твоей дочери, она из-за этого несчастлива.
Еще как счастливо! Она за другого замуж вышла, пока он погибал. Вышла замуж, другого нашла. И что? Она получила 17 миллионов. Она получила за себя и за двоих детей. Она получила. А что здесь плохого? Племянника жалко. Племянник мой родной. Его жалко.
Для повного ефекту цю особу варто відправити в табір, де всі у червоних капелюшках дуже сумують за піонерією і совком. Там вони поділяться душевними ранами і планами знести півсвіту. На Росії ж більше немає проблем, тільки кожен третій росіянин не може собі дозволити купити необхідні ліки, а люди на базарі не можуть дозволити навіть капусту.
Ну, картошка. Это катастрофа просто. Вот я уж капусту себе не позволяю лишний раз купить. А картошку сейчас это беда совсем.
Заметили ли вы рост цен на продукты питания?
Очень сильно.
Да, очень давно и очень сильно. 100%.
Кура, блин, это же вообще кино и немцы. Курятина уже, про индейку тоже молчу. А рыба так это вообще 500 и дальше.
Наверное, на фрукты и овощи. Вот мясо сейчас подорожало. А чего вы такая грустная?
Логічнішого запитання важко собі уявити. А тепер послухайте це.
Что наше правительство о нас заботится, о пенсионерах? Нет, конечно. С чем связано? Откуда я знаю? С войной, по большому счету, с войной. Все туда идет. Все деньги в войну идут.
І тут у вас засвітилося світло в кінці тунелю. Невже на Росії хоч хтось усвідомлює причинно-наслідкові зв'язки? Ні, ця жінка жаліється на ріст цін, на те, що Путін не піклується про пенсіонерів, а всі гроші спускає на війну. Але при цьому знаєте, що треба зробити?
Что делать с этим? Как исправить ситуацию?
Зеленского надо убрать. И все исправится.
Погодьтеся, абсурд мислення росіян досягає краю всесвіту. Поки хтось не може дозволити собі елементарного, через путінську війну немає можливості дістатися до рідних у Ростов, інші привілейовані особи розсікають на військових літаках туди, куди їм заманеться.
Кто там говорит, что самолеты в Ростов не летают? Летают, просто не все и не у всех. В общем, улетела я снова в Ростов. Никак не отпускает меня. Наши ЕКБшные женихи совсем не вызывают доверия. То ли дело человек Кремля. Надежность 200%. В этот раз Тим отправился со мной. В свои 3 года он уже полетал на военном самолете. Кстати, тушка лично мне нравится больше, чем эта модель.
Можемо зробити висновок, такі особи цілком влаштовують чоловіків з Кремля, як каже сама дівчина.
Приспішники Путіна – захисники традиційних цінностей багатодітних сімей, жінок в хусточках і довгих спідницях чомусь надають перевагу іншому формату. Але в РПЦ про це нічого не чули.
Наступило такое время, когда бабы никого уже не нарожают. Стали дохлые, трусливые, развратные и не хотят рожать.
Точно говорять, розпусні стали баби на Росії, а мужики – ого-го, свята братія. Хоч самого Путіна візьми, чим не приклад для наслідування традиційних цінностей і міцної сім'ї. Валяться дерева, зносить дахи, міста йдуть під воду, а машини під асфальт. Росію настигла небесна кара. Таких кадрів ви ще не бачили, тому сідайте зручніше, зараз ми все розкажемо і покажемо. Все, що ще якось трималось на чесному слові, попливло. Москва, Калуга, Нальчик, Курська область і навіть вічно мерзла Якутія під водою.
Подъезжаем к храму. О, доски плавают, прикольно. Это у нас так ремонтировали бордюры.
Такси затопило. И автобус утонул. Мне бы как-нибудь подскочить. Подскочили.
Злива з тропічним розмахом накрила міста, які за пару годин відчули на собі всі переваги потопу, коли немає ковчегу. За 2 години у Москві випала місячна норма опадів. Вулиці стали ріками, а машини – човнами. Метро, підземні переходи, парковки – усе перетворилося на водні лабіринти. Цього разу природа не обійшла і чиновників. Злива затопила навіть Держдуму. Депутати буквально плавали у власному приміщенні, а дах дав тріщину.
Мерія просить столичних мешканців: паркуйтеся на пагорбах, обходьте рекламні щити, не залишайте дітей без нагляду. Але деякі поради вже давно не актуальні. Що цікаво, мер міста Собянін ще 2016 року обіцяв позбавити городян від потопів. А синоптики попереджають: готуйтеся до наступного раунду. У серці Кабардино-Балкарії злива і град буквально перетворили вулиці на басейни. Асфальт Нальчику пішов у відпустку. Приватні будинки затопило майже одразу. Люди якось намагаються рятувати речі із затоплених підвалів. Автомобілі просто кидають на узбіччя, а хто особливо прикипів до своїх ластівок, штовхає руками в надії врятувати машину. Калуга перетворилася на таку собі Венецію, але без романтичного вайбу. Розмиті дороги, тотальний транспортний колапс, хаос, люди не можуть пересуватися пішки, а на машинах ще небезпечніше. Внаслідок потужних злив для 22 тисяч новгородців світло закінчилося. Погодні умови перетворилися на справжній блекаут. 477 сіл відключені від мереж, 67 ліній пошкоджені. Вітер і град добряче постаралися. Люди у своїх хатах перейшли на свічки, а хто і на керосинові лампи. Місцевих намагалися рятувати рятувальники з інших регіонів, але хіба втечеш від кари небесної? На Курщині теж сидять без світла, там ураган позбавив електрики 9 тисяч людей, вони вже 2 дні сидять без холодильників, телефонів. А вся справа в чому? Правильно, в загальній деградації інфраструктури, що остаточно дала тріщину від удару природи. На півночі, в найхолоднішому місті на планеті, в Якутії, теж випали рекордні опади. І це вам не просто дощ. Вода затопила 4 селища, 58 домів і змусила евакуювати майже сотню людей. Канали замість доріг, човни замість автобусів, ну і всі принади життя на Росії під час негод. І все це більше схоже не просто на потоп, а за іронією долі на небесну кару. Поки що картина зрозуміла. Росія тоне у прямому сенсі слова. І що буде далі, ми не пропустимо. У Новосибірську теж весело. Аварійна служба, поспішаючи врятувати місто від прориву труби, всією командою разом з машиною пірнула під асфальт прямо на місці аварії.
Вот так сегодня утро началось у нас. 13 число. Ехал по дороге, машина рухнула. Полностью. Кабина уже уходит под воду. Да.
А наступна новина таки проситься стати метафорою всієї сучасної Росії. Божий бум, так би мовити. У Вологодській області прямо під час хресної ходи впав міст. Як символічно, правда ж? Відмолити всі гріхи руського міра не вдалося. Крім цієї біди, щонайменше 8 людей постраждали. І хоча, здавалося б, міст виглядав доволі міцно, принаймні за стандартами російського ГОСТу 1957 року. Ну, значить, на все воля Божа. Але й крім погодних негараздів та інфраструктурних колапсів, на Росії вистачає пригод. Наприклад, поряд із Путіним, який ось так епічно з'являється, де б він не був, то, зокрема, диктатор непомітно і скромно заявився у Магнітогорськ, тож поряд з ним завжди чомусь зникає інтернет. Люди стали помічати, що якщо раніше не працював тільки Телеграм чи Ютуб, то зараз вже не працює нічого. Але аполітичні росіяни й думки не мають, через що це може бути.
Интернет не работает вообще, люди ходят с кирпичами, звонят вместо того, чтобы написать кому-то. В Московской области уже, в Королеве не работает интернет вообще. Я просто не углублялась в политический аспект этого вопроса. Ну, просто становится страшно. Что вообще происходит?
Ну що сказати, радимо почати думати. Можливо, чимось допоможе. На Курщині теж не думали про політичний аспект, поки їхні будинки не розбомбила своя ж армія. Тепер люди залишилися на вулиці, а влада натомість роздає їм сахарну вату. У Пермі теж свято, не таке, звісно, як на Курщині, але теж непогане. Там пройшов черговий акт культурного тріумфу – турнір з метання гною. Подія без перебільшення епохальна. Зібрала рекордну аудиторію – аж 2000 людей, які з відкритими ротами спостерігали за тим, як 120 жінок і стільки ж чоловіків змагаються в улюбленій науці майбутнього – аеродинаміці коров'ячого коржа. Соловйов в істериці вимагає ядерного удару по Америці. Симоньян висуває страшенні ультиматуми, а на російському ТБ відкрито знущаються над мирними жертвами в Україні. Про все це поговоримо далі у нашому випуску. Пропагандистам максимально не підходить позиція Трампа. Більше він не їхній слоняра, більше вони не так вже й хочуть з ним дружити. Тепер Соловйов верещить, що президент США вважає себе царем всього світу.
А Трамп пришел, что он что, царь? Да. И будешь ты царицей мира, что ли? Да. Что вдруг случилось? Притом посмотрите, как там вот так красиво ходит, вот как он там крутит, Трамп. Да, там санкции рассматриваю, не рассматриваю. Главное, как это им не нравится. Даже так как-то невежливо стал говорить. На наших глазах происходит байденизация Трампа.
Одне питання, а що не так з тим, що хтось цар? По-моєму, це звична модель для кожного росіянина. Чи царем всієї землі має бути лише Путін? У цьому проблема. А якщо не Путін, то що?
Воздушный ядерный взрыв.
И вся территория под ним превращается в Европу 18 века.
Ну, 1500 километров там и Европа тоже наполовину вся обесточится.
Да.
Идти, на мой взгляд, если идти теми методами, которые вы предлагаете, это практически не, нет, это практически немедленная, крупная, крупномасштабная война.
То войну бы закончили на третий день. Да. Да. Да.
Скорее
Класична пропозиція від Соловйова на будь-що, що йому не до душі. Але ця риторика належить не лише йому. Колега по цеху Симоньян теж виперлася зі своєю дуже важливою думкою, якої ніхто не запитував.
Мир развивается технологически невероятно, по экспоненте.
Цій особі не сподобалося, що Трамп може надати Україні ракети без дозволу Путіна.
Мне все время в связи с этим вспоминаются первые слова Евангелия.
Цитую. «Все это закончится ядерным ультиматумом, потому что больше ничем в заданных параметрах закончиться не может. Это не значит, что мы так хотим. Это значит, что нам не оставляют выбора», погрожує пропагандистка. А поки невідомо, що там з ядерними ультиматумами, офіси в Москва-Сіті переходять на віддалену роботу через загрозу атак безпілотників. А це 2,5 тисячі співробітників на секундочку. У бізнес-центрі розташовані не лише банки та комерція, а й офіси трьох федеральних міністерств – Мінцифри, Мінекономрозвитку та Мінпромторгу. А що ж ви так хвилюєтеся? Де ж ваші ядерні ультиматуми? Тільки у Телеграмі? Тільки в ображених промовах Путіна на весь світ?
Стало ясно, что пока мы не заявим себя как самостоятельная суверенная держава, способная отстаивать свое будущее, с нами считаться не будут.
Рахуватися як? Як з психічно хворою особою, яку намагаються ізолювати, чи рівноправним партнером, з яким хочеться будувати відносини? Хтось йому скаже, чого вони домоглися своєю поведінкою. Ледь не щоночі запускають по мирних містах сотні дронів і ракет, вбивають людей, а зранку на своїх гнилих ток-шоу з щирими очима задають питання.
Чуть ли не каждую ночь наносятся массированные групповые удары, в которых принимают участие сотни беспилотных летательных аппаратов.
Сегодня рекорд был, да, 700.
Ну, до 1000 уже осталось совсем немного.
Недалеко.
И что-то не слышно о каких-то вот жертвах среди мирного населения.
У них так-то і не чутно про те, що Путін вбиває всіх, хто хоч якось перейшов йому дорогу. Все більше чути про те, як хтось кидається з вікон чи раптом стріляється. Нічого не нагадує. Взяти хоча б останню історію із колишнім губернатором Курської області Старовойтом, який після відставки нібито пустив собі кулю в лоб. Тільки тепер виявилося, що на тілі екс-міністра виявили свіжі сліди побоїв. То, може, не варто довіряти тому, що чуєш і чого не чуєш на Росії? Та й взагалі, Путін все пояснив. Він всюди після себе гасить світло, коли йде.
Вот мы сейчас с вами расстанемся, да, я пойду, ну, спать пойду, да? Но я, когда ухожу спать, я везде свет гашу.
В уяві таки постає картина, де Путін останній виходить і вимикає за собою світло, бо більше навкруги нікого не залишилося. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новини з багнюк.